Здравствуйте.
Як ваша справа?
Та, слава Богу, нічого, кашляю по ранку, бігаю по двадцять-тридцять кілометрів, жінка заставляє в шостій годині.
Та, слава Богу, нічого, кашляю по ранку, бігаю по двадцять-тридцять кілометрів, жінка заставляє в шостій годині.
Я тільки вона встане і мене в дорогу.
Я тільки вона встане і мене в дорогу.
І я мусив двадцять-тридцять кілометрів пробі-, пробігти мислимо.
І я мусив двадцять-тридцять кілометрів мислити.
двадцять кілометрів побігти?
Так, мислимо, кожен раз.
Так, кожен ранок.
Да ви що?
Та це без...
Без, без, ви просто не знаєте, з ким я живу.
Ви просто не знаєте, з ким я живу.
А як ви... А скільки вам років?
О, щас.
О, зараз.
вісімдесят процентів від вісімдесяти.
вісімдесят процентів від вісімдесяти.
Ага. <laughs> Це добре, це добре.
Ну, я знаю.
Не, я знаю.
Ви звідки будете?
Ви звідки буде?
А, місто Санкт-Петербург.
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 Ви теж бігаєте, так?
Ви теж бігаєте, так?
Зранку.
Теж, так?
Теж, так?
Зранку три кілометри.
Боже мій.
Боже мій.
Полтора, два.
А.
Но не, не, не кожен день, но стараюсь.
Слухай, а у, у, у Санкт-Петербург
Слухай, а у Санкт-Петербург
Санкт-Петербург.
ці безпілотники ще не прилітали?
ці безпілотники ще не прилітали?
Не.
А будуть.
А будуть.
Ну,
Ну ти хочеш, ти їх зустрічаєш, ні?
Ну ти хочеш, ти їх зустрічаєш, ні?
еще раз?
Ну ти ж хочеш, щоб прилетіли.
Ну ти ж хочеш, щоб прилетів.
Не, не хочу.
А чого?
Зачем?
А що?
Зачем? Я, блин, то очень не хочу.
Ну, взаємний опит
Взаємний опит?
Я хочу мира.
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 Да. Если что, я в Воркуту уеду. Я сам с Воркуты, если что. Я в Воркуту уеду.
Де Воркута вже
До туда точно.
Воркута вже розпали.
розпалась.
До, до туда не долетит.
Шахти закрились.
Шахти закрились.
Ну, як, якось-то работают.
Та ні, то там все на все, а, а, я ж чу, двадцять п'ять процентів від Воркути лишились.
Та ні, то там все наш, а, а, я що чув, двадцять п'ять процентів від Воркути лишилось.
Я бував у Воркуті.
Я бував в Воркуті.
Не двадцать пять, не двадцать пять, а семьдесят пять, наверное.
Ні.
Е,
Та
семьдесят пять закрылось.
та скільки шахт лишилось?
скільки шахт лишилось?
Закрылись? Да почти все, остались две.
Ну, так ж я о тому, а на чому там прибуток будуть мати в Воркуті?
На чому там прибуток будуть мати в Воркуті?
А так Все равно.
Ну я ж подивився об'яву, квартиру, квартиру можна купити за два мішка картоплі, як і в Тіксі.
Квартиру, квартиру можна купити за два мішка картоплі.
А вы что, можно бесплатно взять.
Ні, ну безплатно. А може і безплатно, я не спорю.
Да, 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 да. Если там с долгом по коммуналке, типа, и ты будешь
А, ну да.
А, ну так.
выплачивать э, этот долг, то можно и бесплатно взять.
Так, у мене там у Воркуті однокласниця, учителька
Так, у мене там у Воркуті однокласник, учителька
Ага.
музичної школи.
музичної школи.
Да вы что?
Да.
Так.
І на якому е, інструменті?
Я не знаю, вона то, то вона в школі, то вона на скрипці грала.
Я не знаю, вона то, то вона прийшла, то вона на скрипці грала.
А, скрипки. Ну не губна, ну не губна гармошка.
Не, скрипка.
Не.
Ні.
От таке то діло.
От таке тоді.
Ну, так, хотів запитати, то ви за мир, та?
Що, так, хотів запитати, то ви за мир, так?
Розумію, да, розумію, добре.
Ні, я ж питаюся, ви за мир, правильно?
За мир, правильно?
Розумію, розумію. Погано розмовляю, але розумію добре.
Ну, ви за мир казали, та?
Бо ви за мир казали, так?
Ще раз? За мир, за мир, конечно. І,
За мир.
За мир.
я в і,
А от спецоперацію ви підтримуєте чи ні?
е, ні. Прям.
А за Путіна?
Путіна.
А, ви що, в нашій незалежній нельзя говорить таке, таке слово.
Все, добре, я, я не буду далі продовжувати, бо ти в мене в прямому ефірі.
Да, добре, я продовжувати в прямому ефірі.
В нашу, в нашій незалежній це... Ви що, блядь? Я, а то я поеду в Воркуту не как гость, а...
И действительно, будешь новые шахты делать.
Действительно, будешь новые шахты делать.
<laughs> То я поеду в Воркуту не как гость, а...
Нет, ну как,
Нет, ну как?
не то что гость, а как житель раньше, когда давно, знаешь, ГУЛАГ был, когда отправлял.
Не то, что гость, а как житель раньше, когда давно, знаешь, ГУЛАГ был, когда отправлял.
Ну, конечно, конечно. Ну, э, так я, так я там и появился, грубо говоря.
Ну,
<laughs>
Ну, знаешь, туда все, ну, что рассказывать, там есть статьи, я думаю, ты сам знаешь про,
знаешь, туда вся, ну, что рассказывать, там есть статьи, я думаю, ты сам знаешь про, про
Да.
про тюремные
тюремные гулаговские законы,
Да.
гулаговские законы,
про
Да, да, да.
про забастовку
забастовку в Воркуте.
Да. А так я, так я сам родом с Винницкой области,
в Воркуте.
А я ж от,
А я же,
э, город Бар.
ну є, я ж, понимаєш, я ж розумію, що ти давно не, не розмовляв, але деякі слова в тебе такі так українські, я чого-то так здивувався.
ну, если, я ж понимаю, я ж розумію, що ти давно не, не розмовляв, але деякі слова в тебе такі так українські, я чого так здивувався.
Да.
Да, знаєш, ну,
Я, знаєш,
<laughs> Да.
ну що з
Город Бар.
що з Ленінграда, де плюс, як я хотів сказати, ну ти знаєш так українську мову.
Ленінграда, де й плюс, я ще хотів сказати, відки ти знаєш так українську мову. А потім я замітив, що ти ломано говориш, то деякі, ти, мабуть, у дитинстві був в Україні.
А потім я замітив, що ти ломано говориш, то деякі в Україні.
Да, да. До четвертого класса учился, жил, учился в, в Украине.
Ну, я понял.
Я...
Все
Город Бар, Вин...
Все добре, я не буду тебе затримувати, ти мене в прямому ефірі.
добре, я не буду тебе затримувати, ти в мене в прямому ефірі.
Да.
Дід Микола.
Дід Микола.
Город Бар, Хмельницкий, Жмеринка,
Є таке, є.
Е, це мой, це мой район.
Що я зрозумів?
Це я зрозумів.
Да. Бар. Город Бар. Чули про таке?
Бар ні.
Партія.
Бар, бар. Е,
Ні, ні, я не чув.
Які
Барська крепость.
Жмеринка був.
я був.
Барська крепость.
А.
Е, ба, ну, э, Максим Кривонис.
А.
У меня фамилия Кривонос.
Ну, ага.
Ага.
У меня фамилия Кривонос.
Поняв. Поняв, я все. Ти, ти в мене в прямому ефірі.
Поняв, я все, ти в мене в прямому ефірі.
Мгм.
Дід Микола, заходив в Ютуб.
Дід Микола, заходив в Ютуб.
Ага.
Все, давай.
Да.
Все, давай.
Да.